Тримай. не куда рога десь не родилась. То хто чи вродив? Ти чи він. Слухай, а мені ще дає, а треба випустити. Так. Я можу випустити, ти мене знаєш. Да я... а давай поспоримо, давай поспоримо, що я випущу. Подивіться, якщо йде ікра. Випускай. А якщо йде той... То... А ти бачиш, як я його за його зловив? Ні, я, я не бачу. То ти покажи. За низ. Ніз де? За низ, за низ зловив. Ні, я поняв. Добре, добре. Правильно, блядь. Сліп? Та маю маяць. Сліп? Та маю. Можна підсапку там на другий так, берег так. просить? Так-так, я так. не знаю. Це чки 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 чки